Всім вітання! Сьогодні у нас 27 серпня. Розглянемо з вами огірок, який ми садили, получається, другою партією. Зайшов спеціально в Мадрілен, щоб бачити різницю. Дивіться, який тут широкий лист. Азота тут у нас вистачає. Це пов'язано насамперед з тим, що ми тут кидали гранулу. Ну, не в цьому суть. От ми бачимо ситуацію, коли у нас реально така велика листова маса. Ну, комусь це подобається, комусь ні. Мені подобається, коли огірок трошки менш вегетативний. І тому, ну, тут на допомогу нам приходить якраз в даному випадку калій безазотний і кальцій безазотний, кальциглюк і фрукто. Я думаю, що ми ось-ось вже тут будемо вибирати його. І ось такі препарати нам дуже в цьому посприяють. Нагадаю, кальциглюк ми на огірку даємо 100 грам на сотку. Фрукто — це добриво від Біоери, органічне із калієм. Також даємо 100 грам на сотку. Вони дуже гарно працюють в парі. І якраз я вам показав наглядний приклад, коли мені прям хочеться їх використати. Дякую за увагу.